Вітаю, друзі! Слава Ісусу Христу! У ці осінні листопадові дні особливо корисно для духовного життя піти на цвинтар, помолитись, подивитись на могили. Відчуваєш швидкоплинність нашого життя. Ці люди, котрі тут похоронені ще зовсім недавно, можливо, рік тому, 10, хтось 50 років, жили, любили, навчались, виховували дітей. Їх сьогодні нема. Дата народження, дата смерті, риска, тире, людське життя. І з'являється думка, де вони, що з ними? І доля їхньої вічності залежить від тої маленької риски життя. Чи встигли між народженням і смертю повірити, покаятись, прийняти Бога в своє серце? Людина створена, щоб пізнати Бога. Ми усі інфіковані гріхом. Зарплата за гріх – смерть. Є смерть фізична, є смерть духовна. Фізично ми всі помремо. Але від духовної смерті, від пекла рятує віра в Ісуса Христа, бо немає іншого імені під небом, яким можна спастися, крім імені Ісус. Повірити в Ісуса як свого Спасителя. Божий Син прийшов на цей світ, узяв на себе наші гріхи, помер і воскрес, щоб ми, кожен, хто вірив в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Кожна людина, котра жила на землі, зараз є в вічності з Богом або в вічності без Бога. Вічність без Бога – це є пекло. Наступна думка, котра з'являється на цвинтарі в кожної думаючої людини: а де буду я? Якщо сьогодні помру, де буду я завтра? Якщо ти сьогодні помреш, де ти, брате і сестри, будеш завтра? А в нас є шанси усіх померти вже сьогодні. Можливо, за хвилину, можливо, за день, можливо, через 50 років, не знаємо. Але через 100 років ми точно усі помремо. Через якихось 100 років, а це мить вічності, нас уже не буде на цій землі. Де ти будеш? Якщо помреш сьогодні, де будеш завтра? І це питання головне. Друже, надважливе питання твого життя, цілої вічності. Ти ще живеш. Усі ці люди, багато людей, котрі померли, віддали б усе, щоб хоч на хвилину повернутися назад, покаятись, примиритись з Богом і людьми, щось змінити в житті. Ми ще маємо цю можливість. Дорожімо нею.
Наступна думка на канві цвинтаря: а де будуть наші рідні, ті, кого ми любимо? В книзі притч Соломона є такі слова: «Рятуй засуджених на смерть». Усі люди, усі ми інфіковані гріхом. Ми засуджені на смерть. Як врятуватись від смерті? Є антидот. Від смерті є порятунок. Хто вірує, той буде жити. Постарайся не тільки ти увірувати, але зроби все. Не дай собі спокою, щоб ті, кого ти любиш, прийшли до Бога. Рятуй засуджених на смерть. Друже, рятуйся сам, спасайся сам через Спасителя єдиного Ісуса Христа, яким ми створені і для Нього. І рятуй тих, хто є поряд з тобою. Щоб навіть тоді, коли пройдуть століття, ти міг бути у вічності, в славі Божій, в славі Отця, а разом з тобою ті, кого ти любиш, втішалися вічним блаженством. Ми створені для вічності, вічним Богом для вічного життя. Про це нам нагадує все і ця свята книга Біблія. У нас є великий шанс. Бог зробив 99% для нас, для нашого спасіння. А те, що залежить від нас, повірити, покаятись і жити. Сьогодні вже вічним життям, життям з Богом, в обіймах Божої любові. Цього я тобі, собі щиро бажаю. Слава Ісусу Христу!